Друзі, дивилися нещодавні матеріали бігусів про земельну корупцію в Києві.
Альоша, то що тут робиться вообще? Бо сейчас і время таке, типа, як вони там розсуждають, що да, неразберіха, бардак в країні, і можна робити все, що хочеш, по суті.
А потім ще матеріал Ткача про те, як головний фігурант матеріалу бігусів втікав за кордон, прикриваючись вантажем 200.
Крім того, коли ми забрали Комарницького та почали рух у напрямку міста Хуст, останній повідомив нам, що до міста Хуст попереду нас також їхатиме камуфльований автомобіль з табличкою 200 під лобовим склом, який уже виїхав раніше.
У нас нічим не краще, навіть гірше, тому що нема ось всіх цих прослуховувань, втеч, скомпрометованих правоохоронців. А схеми, на жаль, є. От тупо, здається, справжня земельна мафія. Сьогодні дізнаємося про те, як, здавалося б, прості рішення декількох десятків місцевих депутатів перетворюють просто коштовну землю у дуже коштовну землю. І про те, як просто заможні люди стають буквально мільйонерами на рівному місці, не роблячи для цього нічого фізично важкого. Намалював пару картинок, показав їх депутатам і, о чудо, у тебе була $1000, а стало 100 тисяч доларів. Ну, або ж мільйон. Фантастика, чудо! Але не зачаровуйтесь, у вас так не вийде. І у мене не вийде. І ні в кого іншого не вийде, якщо ти не... Ну, навіщо мені вам одразу все розповідати? Давайте краще дивитися. Скучали за нашими матеріалами на земельну тему? Якщо так, то залишайте свій коментар, нам буде приємно. Друзі, це 18.00 і наше чергове розслідування. Сьогодні воно про... Ваня, скажи ці прекрасні три букви.
Д, П, Т.
Правильно, про ДПТ. Отже, ДПТ або ж детальний план території. Що це таке? Ну, якщо спрощено, то це штука, яка дозволяє якийсь умовний сквер чи парк перетворити у цілком реальний багатоквартирний житловий комплекс у вас десь під вікнами на березі Дніпра, ну або ж у якійсь заповідній чи рекреаційній зоні. І це те, що генерувало купу кешу на плівках Комарницького У Києві і, схоже, генерує, ну хай не купу, а я думаю, десь точно <laughs> купку кешу у нас в Черкасах. Наприкінці 2024 року у сесійній залі Черкаської міської ради було велелюдно. Там зібралися, аби обговорити одразу 6 детальних планів територій. Документів, які б дозволяли змінити цільове призначення землі і збудувати на ній те, що збудувати відповідно до генерального плану міста було б неможливо. І аби вам було більш зрозуміло, давайте я вам краще на місці покажу, що і де хотіли забудувати багатоквартирними будинками. Перша локація тут недалеко, на березі Дніпра. Митниця, друзі, перехрестя вулиць Героїв Дніпра та Козацька. Здавалося б, тут вже і так все забудовано багатоповерхівками, але так лише здавалося. Місцина, де я стою, як ми бачимо, поки ще не забудована. І за генеральним планом міста тут би мав з'явитися дитячий садок. І декілька років тому навіть з'явився орендар, який взяв цю земельну ділянку в оренду, аби нібито збудувати тут саме дитячий садок. Ви уявляєте цього добряка-мецената? Пам'ятаєте, як у Черкасах за цілісінькою програмою «Велике будівництво» намагалися збудувати не так далеко дитячий садок. Будували, будували і не збудували. А тут приватний інвестор каже: я вам збудую дитячий садок, давайте мені під це землю. Але у 2024 році плани орендаря дещо змінилися. Ну як дещо? Він вирішив прибудувати до свого умовного дитячого садка ще дещо, а саме 10-поверхівку. І звернувся за дозвілом на це до місцевої ради. О, ну це вже по-нашому, по-черкаськи, справжнісінький місцевий добряк, який до дитячого садку хоче прибудувати ще й 10-поверхівку. Бачили колись десь таке? Ну, давайте я вам ще дещо покажу. Це знову ж таки вулиця Героїв Дніпра, і за генеральним планом ось тут, за моєю спиною, мали б бути заклади громадського харчування. А он там, трохи далі, буквально за рогом, мав би бути об'єкт спортивної інфраструктури, футбольний стадіон. Але вгадайте, що хочуть тут збудувати власники та орендарі цих земельних ділянок? Правильно, багатоповерхівки. Ось тут скляну, як в якомусь Абу-Дабі, а он там за рогом таку капітальну китайську стінку, якими переповнений цей мікрорайон.
Ну і це ще не всі місцини, на які поклали око місцеві забудовники. Про ті ми розповімо згодом, а зараз давайте дещо зробимо крок назад. Як я вже говорив, аби реалізувати плани забудовників, потрібно внести зміни до генерального плану міста, тому що там має бути дитячий садок, тут заклади громадського харчування, а он там футбольне поле. І змінити генеральний план міста можна двома шляхами. Перший складний та тривалий – це розробити новий генеральний план міста. А другий, швидший та легший – це розробити детальний план території, яким і змінити цільове призначення цікавої тобі як забудовнику чи бізнесмену земельної ділянки. Але розробити ось ці умовно швидкі та легкі детальні плани територій можна було лише до 1 січня 2025 року. А після цієї дати все, крапка. Виключно розроблюємо новий генеральний план міста. І от за декілька тижнів до цього новорічного дедлайну, коли наміри забудовників та бізнесменів стосовно ось цих місцин могли перетворитися у справжнісінького такого гарбуза, всі раптом кинулися до місцевої ради розробляти та затверджувати детальні плани територій. І для цього треба було лише реалізувати дві, так би мовити, формальності. Перша – це провести громадські слухання. Ну а друга – це потім це все також провести, але через сесійну залу місцевої ради. І от схоже, аби з першим, а саме громадськими слуханнями не було проблем, їх вирішили провести у тісній залі місцевої ради.
Ви сидите, а ми стоїмо. Це не рівні умови. Це неповага до громади.
Прошу тоді голосувати стосовно перенесення в інше місце на інший час громадських слухань.
З належними умовами.
Але ж ви в даному хто за перенесення, прошу голосувати підняттям руки.
З належними умовами.
Це офігеть, ну дивіться, ну наша вам ця ганьба?
Це ганьба.
Люди посідали, сидять, поприходили.
Шановні, ми просили пропозицію поставити на голосування. Ми поставили. Триває підрахунок голосів. Дякую.
Вдумайтесь, розглядається питання забудови багатоповерхівками декількох районів міста, а місцева рада про це, ну, не те, що не повідомляє, а повідомляє так, схоже, аби про це Мало б хто дізнався. Навіть от сам міський голова у ті дні розповідав про ремонт лавочок. А от про те, що забудовник хоче прибудувати до дитячого садку 10-поверхівку, він не повідомляв. Втім, ми все ж таки журналісти-розслідувачі, правильно? То і знайшли це оголошення. І на слухання прийшли, а разом з нами прийшло ще декілька десятків небайдужих черкасців. Задовго до оголошеного часу початку слухань місця у залі займають пенсіонери та жінки, які всідаються на крісла. А попід вікнами багато чоловіків. Далі більшість цих людей починає спілкуватися між собою у спеціально створених чатах та отримують різноманітні повідомлення, які схожі на інструкції до дії.
Всего будет шесть планов территорий. Мы все голосуем за. Будут активисты, которые будут много пи***, на них внимания не обращайте. Чемерис и Гайда не голосуем.
Ну, я, якщо чесно, не сильно то й просився, але, користуючись можливістю, дякую за таку увагу до моєї персони. Тепер ви, мабуть, розумієте, чому оголошення про ті слухання були розміщені десь у підвалинах сайту. Здається, аби неправильно мотивовані жителі Черкас не заважали комфорту правильно мотивованих правильними людьми, які виступають за правильні ініціативи забудовників та бізнесменів.
Ви маєте займати нейтральну позицію, маєте стати і мовчки знімати і доводити до громадськості, а не болтати язиком.
Чому? Це дуже просто. Відповісти на питання, чому ці люди прийшли, по якому питанню? Я чітко знаю, хай люди скажуть.
Ну я по четвертому прийшов, люди по якому прийшли, я не знаю.
Все прекрасно. От.
Координує цю групу людей, схоже, особа, яка записана під іменем Павло Мар'ян. А що саме вас там цікавить? В шостому питанні.
Яке мужчина? А чого ви тут?
Я журналіст, а де мені?
А, я й рада. Все.
Ви не хочете А скажіть, будь ласка, а вас також, вибачте, цікавить шосте питання?
Я не хочу розмовляти.
Ви не хочете.
І восьме.
І восьме, восьмого нема, тільки шість. Це що ж це за такий проект номер 6? Замовником розробки детального плану території під цим номером є компанія Ефіс ЛТД. Вона і орендує он ту земельну ділянку, де мав би бути дитячий садок. Власник цієї компанії Тарас Зінченко. Я от в місцевій журналістиці вже майже як 10 років і, скажу вам чесно, вперше почув прізвища і Зінченка, ну, окрім Олександра, того що футболіст, але ж історія не про нього. Разом з тим, вперше почув прізвища і Зінченка, і Мар'яна. Тож насправді може бути зацікавлений у тому, аби на місці дитячого садку з'явилася багатоповерхівка. Ну, чи точніше, формально Прибудувати десятиповерхівку до дитячого садку. І Тарас Зінченко, і Павло Мар'ян є фактично найманими працівниками на підприємствах, серед засновників яких депутатка Черкаської міської ради Олена Агапова, ну або ж її чоловік. Агапова представляє політичну силу «За майбутнє», головою якої на Черкащині є, ну ви, мабуть, самі знаєте, Анатолій Васильович Бондаренко. Раніше пані Олена входила до складу земельної комісії та навіть деякий час очолювала її. На відміну від більшості своїх колег по депутатському корпусу та навіть власній фракції, Агапова не була працевлаштована кудись на комунальне підприємство і не працювала ніколи на них, принаймні за нашою інформацією. За її плечима стоїть своєрідна потужна місцева політико-бізнесова група. Ця група вже багато років, скажімо так, опікується питаннями освоєння місцевого бюджету. І я вам навіть скажу більше. Саме про бізнес пані Агапової та її бізнес-партнерів було моє перше, прости господи, <laughs> розслідування у такому, зараз здається, далекому 2017 році. Втім, тоді воно стосувалося не землі чи забудови, а вуличного освітлення. І поки я от за ці 8 років перейшов від текстових розслідувань до відеоформату, з'явилося 18.00 і от це от все, пані Агапова разом з партнерами, схоже, від вуличних лампочок перейшла до енергетики та, схоже, забудови. Ну, кожному своє. Ну і здавалось би, хай собі будує. Чому ці кляті журналісти знову проти забудови та бізнесу? Друзі, ну, дивіться, ми не проти забудови чи бізнесу. Але є але, і навіть не одне, одразу два але. Перше але – це те, що і де хочуть збудувати. Багатоповерхівку на місці, де мав би бути виключно дитячий садок. Відчуваєте цю соціальну напругу та драматизм? Але номер два. Це барабанний дріб – гроші.
Дуже великі гроші. У 2022 році місцева рада виставила на аукціон право оренди земельної ділянки, де зараз і хочуть збудувати багатоповерхівку. Тоді ж наміри були зовсім іншими, про це я вже розповідав, а саме зведення освітнього об'єкту, дитячого садку. В результаті аукціону, участь у якому прийняло лише двоє учасників, право оренди цієї земельної ділянки обійшлося переможцю у 300 тисяч гривень. Давайте зафіксуємо важливий момент. Лише два підприємства змагалися за право збудувати дошкільний навчальний заклад на пів гектарах землі на митниці. І, що важливо, обидва ці підприємства пов'язані з родиною Агапових. Перше, те, що фактично перемогло, як ми вже зрозуміли, належить безпосередньо працівнику іншої компанії родини Агапових. Ну, а серед складу засновників другого учасника того аукціону взагалі певний час був Сергій Агапов, чоловік депутатки Олени Агапової. Отже, компанія з орбіти родини Агапових має сплатити за право річної оренди пів гектара землі 300 тисяч гривень. Ого, 300 тисяч гривень на рік! Це може здаватися дещо неймовірним, взагалі, як і наміри збудувати приватний дитячий садок. А втім, якщо ж говорити про саме житлову забудову, то це, вибачте, ніфіга не неймовірно і ніяке не ого. Ми вже дещо далеко відійшли від тієї місцини, з якої починали, тому зараз туди повернемося, а поки важливе оголошення. Друзі, отже, важливе оголошення. У нашому клубі донаторів вже понад 200 підписників, і це, без сумніву, одна з найбільших спільнот серед регіональних медіа в Україні. Насправді, це те, що нас неймовірно надихає, та те, що нас спонукає робити все більше і більше якісного контенту. Контенту, який ми створюємо для вас і завдяки вам. Також, якщо ви досі не є членами нашої спільноти, я закликаю вас підписатися та стати нашим донатором. Як це зробити? В описі до цього відео. А також я вчергове нагадую, що якщо перед вами стоїть вибір донатити на Збройні Сили України або ж донатити на незалежну журналістику, я, без сумніву, закликаю вас робити саме перше. Втім, якщо ви можете робити і перше, і друге, я буду вам неймовірно вдячний.
Отже, 2022 рік. Аукціон з оренди відповідної земельної ділянки. Двоє учасників, обидва афілійовані з бізнесом родини Олени Агапової. Мабуть, вони щось знали, ну або ж на щось розраховували, принаймні мені так здається. І про це свідчить відсутність інших учасників, які мало на що розраховували і, мабуть, чогось не знали. Ціна 300 тисяч гривень на рік. Місцина, як я вже говорив, топова. Черкаси її добре знають, та і ті, хто постійно дивиться наші розслідування, також мають впізнати це місце. Про нього ми розповідали вже не один раз, тому що земля тут коштує дуже-дуже дорого. І місцеві політики та чиновники постійно вигадують все нові і нові схеми, аби ось це дуже-дуже дорого не платити до бюджету. І дуже схоже на те, що знайшли ще одну. Давайте зараз швидко невеликий екскурс у корупційну історію Черкас. Он той будинок за моєю спиною будували за використання схеми Черкаси Інвестбуд. Про неї ми розповідали у нашому попередньому розслідуванні. Тобто, коли комунальне підприємство спочатку отримує землю, а потім без конкурсу віддає її у потрібні руки. За ось цим будинком є ще один будинок, який будували на місці колись парковки. Депутати змінили цільове призначення цієї землі з парковки на житлову забудову. Як ви розумієте, і в першому, і в другому випадку місто не отримало нічого. Нуль. Але он там, за моєю спиною, де зараз ведеться будівництво, трапилось справжнє комунальне диво. Он ту землю місцеві політики та чиновники вирішили виставити на аукціон. Мова про 1 гектар під житлову забудову. Тобто використали інструмент здорової людини, не віддали землю потрібному забудовнику, а продали її. І місто отримало 30 мільйонів гривень за 1 гектар. 30 мільйонів! Не 0 гривень і 0 копійок, як он там. А тепер кмітливі глядачі, я думаю, вже почали розуміти суть схеми, яку намагаються реалізувати на ось цій ділянці. Спочатку депутати виставляють цю землю на аукціон під будівництво дитячого садку, який мало кого цікавить, окрім депутатки. А потім ці ж самі депутати дозволяють змінити цільове призначення землі на житлову забудову.
Тобто крок перший схеми – це от виставити її на аукціон саме під будівництво дитячого садку. 300 тисяч гривень на 49 років. І дехто тут може сказати: оу, так 300 тисяч помножити на 49 років – це ж десятки мільйонів гривень. І земля залишається у власності громади. Ну, так-то воно так, але ж це ж схема. 49 років цю землю ніхто не орендуватиме. От скільки потрібно часу, аби звести житловий будинок? Ну, рік, два, три. А далі земля передається вже у власність, але ОСББ. Про подібне ми розповідали у нашому попередньому розслідуванні, яке стосувалося будівельних фокусів місцевого забудовника Альберта Норченка. Переглянути це розслідування ви можете на нашому YouTube-каналі. Підпишіться, якщо ще досі цього не зробили. Ну і щоб фіналізувати земельну схему на цій ділянці, їй потрібно зробити другий крок, а саме змінити цільове призначення, розробивши вже згаданий детальний план територій і провівши його через громадські слухання, на які що потрібно правильно привести правильно мотивованих жителів Черкас. Жителів, які, попри здоровий глузд та логіку, не будуть заперечувати проти ось такого земельно-цільового кульбіту.
Номер абонента, якому ви телефонуєте, зайнятий.
Друзі, це мав би бути коментар пані Олени Агапової, про який ми з нею домовлялися, але, судячи з усього, коментара пані Олени не буде. Маємо, що маємо. Сказати, що я інколи офігіваю від ось цієї простоти рішень, це нічого не сказати. Але знаєте, що мені здається? Що ще більше за мене офігіває той, хто заплатив 30 мільйонів гривень за он ту земельну ділянку, аби збудувати на ній елітний житловий будинок. І я чудово розумію, що заради виключно інтересу пані Агапової та її партнерів ніхто б не став би всього цього організовувати і робити все настільки нахабно. Все-таки тоді, наприкінці 2024 року, у стінах Черкаської міської ради розглядалося одразу 6 детальних планів територій. Тобто це питання інтересів не лише Агапової, а й інших осіб, пов'язаних з місцевим бізнесом та політикою. І про них я вам зараз також розповім. А для цього давайте вчергове змінимо локацію. Все-таки Черкаси – це не лише митниця.
Друзі, але я чудово розумію, що ось це накопичення різноманітних імен та прізвищ, раніше вам невідомих, а також різноманітних схем та локацій, не найкраще впливає на сприйняття матеріалу. Тому ми вирішили розділити його на дві частини. І друга частина цього відео вже незабаром на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь, якщо ви досі цього не зробили.